Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо виправлення помилок у додатку Д6 податкового розрахунку. Спершу пригадаємо призначення додатку Д6, адже його заповнюють далеко не всі роботодавці. Цей додаток до зарплатного звіту подається, якщо є хоча б один працівник, по якому треба обліковувати спеціальний стаж, спецстаж. Якщо ж у роботодавця відсутні посади, робочі місця, по яким зараховується спецстаж, то цей додаток не складається. Додаток Д6 подається, коли хоча б по одному працівнику є потреба визначити період, що зараховується при визначенні права на пенсію за іншими умовами, ніж загальнообов'язкове пенсійне страхування. Тобто спецстаж – це період, що дає право на пенсію за вислугою років. Переліки відповідних ситуацій з категоріями працівників містить закон про пенсійне забезпечення. Наприклад, це викладачі закладів вищої освіти, лікарі, фармацевти як державних і комунальних, так і приватних закладів. Також це, зокрема, стосується державних службовців та військовослужбовців, робіт з важкими та шкідливими умовами праці. Зверніть увагу, що спецстаж за посадою зберігається і під час декретної відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею 3 років. Типовими помилками у додатку Д6 є такі помилки. Помилка у прізвищі особи, наприклад, коли працівниця запізно повідомила про зміну свого прізвища з причини одруження чи розлучення. Помилка при визначенні дати початку та кінця періоду спецстажу. Помилка у реєстраційному номері облікової картки. Помилка у коді підстави для обліку спецстажу. А ще може бути помилка не в окремих даних, а пропуск працівника, по якому треба було показати спецстаж, чи навпаки, показали спецстаж по працівнику, який права на нього не мав. Всі перераховані помилки можна виправити. Так, спосіб виправлення помилок не залежить від типу податкового розрахунку – звітний новий чи уточнюючий. Тобто для виправлення всіх помилок використовуємо єдиний спосіб коригування 1-0. Це коректурний спосіб, тобто за допомогою спеціальних кодів у графі 17 позначається виключення рядка – це код ознаки 1, введення, тобто додавання нового рядка – це код ознаки 0. Нагадуємо, що податковий розрахунок звітний новий можна подати лише до закінчення терміну звітування за відповідний період.
Якщо такий період закінчився, то помилку у додатку Д6 можна виправити лише через додаток уточнюючий. Розглянемо тепер перший приклад, коли є працівниця, якій помилково зарахували спецстаж. Так, у березні вона була прийнята на роботу до медзакладу на посаду санітарки. Початок трудового договору 6 березня. Працювала вона весь березень на цій посаді, що дає 26 календарних днів. Бухгалтер помилково вніс санітарку до додатку Д6 у податковому розрахунку за перший квартал, зарахувавши ці 26 календарних днів у спецстаж. Однак щодо даної санітарки була допущена помилка. Бухгалтеру потрібно було звернутися до 909 постанови Кабміну, що містить, зокрема, перелік закладів охорони здоров'я та посад, робота на яких дає право на пенсію за вислугою років. Там мова йде лише про лікарів і середній медичний персонал. За роз'ясненнями Міністерства охорони здоров'я, професія санітарки належить до молодшого, а не середнього медичного персоналу. Отже, виправляємо додаток Д6. Для виправлення даної помилки вилучаємо дані про санітарку. Для цього повторюємо всі дані помилкового рядка, але у графі 17 ставимо ознаку 1 – вилучення. Розглянемо другий приклад. Після подачі податкового розрахунку за перший квартал виявили помилку у коді підстави для обліку спецстажу. Це графа 7. Викладачка приватного закладу вищої освіти весь березень перебувала у декретній відпустці. По ній замість коду, що відповідає її посаді як науково-педагогічного працівника, був використаний спеціальний декретний код. Дана помилка – це помилка у рядку, яка потребує застосування двох кодів ознаки виправлення. Отже, спершу рядок з неправильним декретним кодом треба вилучити, використавши ознаку 1 у графі 17. Потім слід ввести новий рядок з тими ж даними, але з виправленим кодом, який відповідає займаній посаді працівниці-декретниці. Другий рядок повинен містити ознаку 0 у графі 17. Аналогічно можна виправити й інші помилки. Наприклад, якщо взагалі не нарахували спецстаж працівниці, яка перебуває у декретній відпустці по догляду, забули нарахувати спецстаж при зміні посади, допустили помилку у прізвищі працівника. Всі ці приклади знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!